Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз на Грау і в ось такому будинку маємо для вас квартиру. Це перший поверх. Так, ось так воно виглядає. Це може бути, до речі, як комерційне приміщення, як офіс і для життя, в принципі, теж в порядку. 85 тисяч євро за 92 квадрати. Подивіться, просто величезна площа. Можемо зробити тут ще додатково перегородки і поділити просто половину на офіс, вхідну частину або на гараж, і в іншій частині жити, в принципі, як ви захочете. Маємо ось таку величезну вітальню. Так, тут поставили диван, стіл. Ось так це виглядає. Стелю зробили, в принципі, але стіни, бачите, ось в такому стані, можливо, де-не-де потрібно трішечки підшаманити, і все буде добре. Поїхали далі. Тут ось така відокремлена зона, яка розподіляє нас спальню, кухню і санвузол. Отут можемо такий коридор, маємо шафу. Все, що ви бачите, все залишається. І поїхали подивимося на санвузол. Ось такий санвузол, маємо душову кабіну, унітаз, навпроти умивальник, в принципі, непогано. Потім збоку ми маємо також кухню. Ось така невеличка кухня, але, в принципі, все необхідне є. Плитка, холодильник, витяжка, якісь тумбочки, так. І спальня. Велика спальня, звичайно, не вистачає тут меблів. Що мені подобається, високі стелі. Тут потрібно поставити, наприклад, якусь шафу, так, і можемо поставити повноцінне величезне ліжко двоспальне, тому тут без проблем.